Latynka. Давно кортіло, принаймні в поезії, бодай один раз перейти на латинку. Один мій знайомий вважає, що з переходом на латинку наш народ стане менше красти. Тобто кудись одразу раптом подінеться ця розхристана Візантійщина, ця хамська Совєтщина, ця безберега Фінно-Угорщина, sorry угорці, sorry фіни. І в голові тільки щось клац, і ми Європа. А одна з моїх, одна моя інша знайома вважає, що з переходом на латинку нас автоматично краще розумітимуть західні слов'яни. Всілякі там поляки, чехи, та навіть німці якось раптом почнуть нас поважати. Ну, принаймні, якщо не краще, то в нас з'явиться бодай маленький шанс бути зрозумілими. А ще один мій знайомий вважає, що перехід на латинку треба починати з Західної України, де ґрунт, ґрунт, так би мовити, гумус, тобто народ, краще до цього підготовлений. Їздить до Італії та Португалії на заробітки, тобто знає Європу не з чужих слів, а з власних вражень, чорної роботи, чорної заздрості, чорної невдячності. А Микола Рябчук, бачите, я Італію з Португалією писав з малої літери, а Рябчук з великої у мене, якого я дуже поважаю, вважає, що Україна, аби вижити між Сходом і Заходом, має зменшитися до островних розмірів, тобто до шести західних областей плюс Збруч. Я довго з ним сперечався, виправдовуючи Вінниччину, Житомирщину і рідну Хмельниччину. Але ж Микола Рябчук, знаєте, який мудрий, щось собі подумав і все. Добре буде одній лише Буковині. Вона автоматично перейде на латинку, як тільки приєднається до Великої Румунії. Та навіть якщо і до маленької Молдови вона приєднається, то все одно перейде на латинку. Якщо кожен із живих українських поетів напише одненького віршика латинкою, то можна буде укласти антологію сучасної української поезії латинкою. Шкода тільки, що Іван Малкович не зможе тоді написати про місячний серпик букви Є і тоненьку свічечку букви Ї. Дякую.